Дональд Трамп змінює ставлення до нас і обіцяє потужну підтримку Україні у війні з Росією. Натомість в самій Росії дуже великі економічні проблеми, але це все, на жаль, не означає, що війна скоро закінчиться. В цьому впевнений Володимир Омелян. Поговорили з ним ще й про корупцію в Україні, про зміну уряду, ну і політичні та дипломатичні провали. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства є на Ютубі. Для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Поговоримо про внутрішньоукраїнські події, ситуацію в Росії і зміни в політиці Сполучених Штатів. А почнемо, звісно, з України. Вже кілька тижнів ходять розмови про відставку уряду і призначення нових міністрів. Про Умерова я вас запитаю окремо, а давайте про загальну ідею. Я щиро не розумію, для чого. У Зеленського і так уряд – це не уряд, а сервісний центр по виконанню його забаганок. І що йому дадуть ці зміни, я не можу зрозуміти.
Ну, це насправді просто білий шум, щоб переключити увагу суспільства на абсолютно другорядні деталі, коли немає вирішення критичних проблем. До критичних проблем належить питання оборони, якості забезпечення збройних сил, здатності протидіяти існуючим загрозам, передбачати нові і самим винаходити шляхи максимального поборення Російської Федерації. У нас питання стоїть гостро взаємодії з нашими союзниками. Сподіваємося, що зараз політика Сполучених Штатів поміняється щодо України, але ми не можемо будувати все своє майбутнє навколо одного чи декількох наших зовнішніх партнерів. Сила України всередині України. І от якраз цією силою влада взагалі не займається, а займається корупцією і непотизмом, на превеликий жаль. Тому я теж схильний вважати, що навіть якщо якісь перестановки в уряді і будуть, то вони нічого змістовного для України, для українців не поміняють. Це виключно піар-механізм, щоб не обговорювати ті питання, які дійсно потребують уваги.
Все одно, попри те, що у нас війна, і якщо станом на зараз все одно немає відчуття, що вона дуже швидко може закінчитися, ми бачимо, що влада цікавиться, скажімо так, опитуваннями громадської думки, чи може оця зміна уряду супроводжуватись, наприклад, то, як вже Зеленський почав заявляти, що ми там змінимо систему влади, все буде по-іншому. Це просто таке намагання скинути негатив на чинний уряд, а щоб Зеленський залишився, наче як реформатор.
Ну, давайте будемо спостерігати за подіями, тому що це вже далеко не перший раз історія, коли ми міняємо уряд, і в підсумку нічого не міняється. Далі я теж міркую, що оскільки лавка запасних у Зеленського відсутня, це Єрмак і ще раз Єрмак, і більше нікого, то ми не побачимо нової якості виконавчої влади. І ось цим найбільше питання. Бо якщо подивитися на те, що відбувається на лінії фронту, і те, що відбувається в уряді, це таке враження, що дві різні країни мають абсолютно різні пріоритети.
Дуже показовим є історія з переможцями конкурсу на посаду голови БЕБ. Він детектив НАБУ, і уряду це дуже не сподобалося, точніше Зеленському, скоріш за все, або його оточенню. І уряд відмовився його призначати, незважаючи на пряму норму закону. Ми давно обіцяли нашим партнерам європейським, і при тому це обіцянки, за якими стоять, ну, мільярди, мільярд другий доларів, ну, як допомоги, реформу митниці і відкритий конкурс. Ми бачимо, що відбувається переслідування критиків влади, і цих переслідувань стає дедалі більше. Це все, що говорить нам про те, що ми рухаємося в сторону авторитаризму.
Ну, це точно не демократія. Можна називати її різними словами: і авторитаризм, і спроби запровадження окремих форм диктатури, але з демократією це не має жодного спільного знаменника. Мені ситуація особисто зараз боляче нагадує 2013 рік, коли наші західні партнери всіма силами, ногами, руками, зубами тягнули Януковича в асоціацію з Європейським Союзом, щоб відірвати Україну нарешті від Росії. Янукович впирався і робив все можливе, щоб цього не сталося. І на нього закривали очі на всі його оці теж такі корупційні речі, переслідування опозиції, багато інших, скажімо, таких моментів, які точно не личать демократичній державі. Чим закінчив Янукович, ми знаємо, а Зеленського ситуація ще гірша, бо його навіть в Ростові не приймуть теоретично. Тому я би дуже хотів, щоб наша західна політика все-таки була більш виважена. Бо і європейські, і американські партнери чудово все бачать, чудово все розуміють. Вони знають, хто стоїть за процесами зриву конкурсу на БЕБ, хто стоїть за процесами переслідування політичної опозиції і громадських активістів. Інша історія, звичайно, що ми теж попровалювали купу домашніх завдань. Оця вся антикорупційна інфраструктура, яку ми так гордо вибудовували, з таким апломбом, з такими запалами, повністю експеримент провалився. Я вже писав був, що Шабуніна зараз переслідують ті, кого би мало давно посадити в НАБУ, але вирішили їх не садити.
А це насправді найбільша наша трагедія, бо ми робимо непогані речі, ми придумуємо непогані ініціативи, але потім втілення, воно все скочується до рівня совка, яке споганюється, яке розвалюється в ході імплементації, а навіть не після реалізації. Тому я би дуже все-таки хотів, щоб ми в першу чергу як нація зрозуміли свої реальні виклики. Що Чемберлен насправді так і не став Черчиллем, що з Чемберленом не можна перемогти. І якщо ми хочемо здобути перемогу в цій війні мінімальною ціною, ціною мінімальних втрат, ми повинні докорінно перебудувати в першу чергу себе, а потім вже вимагати від інших.
Ще одна тема, як я обіцяв, повернемося до Умєрова. Думаю, ви краще знаєте, що відбувається насправді з постачанням зброї і боєприпасів Силам оборони України, бо говорите з побратимами, але навіть з того, що відомо публічно, ситуація там дуже важка, оборонпром недозавантажений, аванси, а інколи й повні суми були виведені за кордон, а назад вони не повернулися у вигляді зброї і озброєння. І, відповідно, Зеленський заявив, що планує замінити Маркарову на Умєрова в Сполучених Штатах в якості посла. І от я не знаю, може це і добра вже новина, можливо, хтось інший зможе привести до ладу закупи і все інше в Мінобороні.
Ну, безперечно, ми маємо ситуацію, що через чинники, не пов'язані з Оксаною Маркаровою, вона стала ізольованою фігурою в американському істеблішменті. Єрмака не приймають взагалі, і тут же суто об'єктивні обставини, чому так сталося. І хотілося би, щоб наша наступна кандидатура на посла була зваженою. Бо я не маю підстав вважати, що Умєров на посаді посла буде кращим, аніж він перебуває зараз на посаді міністра оборони. Ну, давайте говорити об'єктивно. Це в котрий раз призначення на дипломатичну посаду людини, яка не має жодного досвіду роботи у цій сфері. До чого це призводить, ми це вже бачимо на досвіді призначення людини без жодного досвіду на посаду президента України. Це повний хаос і катастрофа. Ми хочемо такий самий хаос, ще більше катастроф в американсько-українських стосунках? Ну, я все-таки сподіваюся, що ні. Або це робиться просто зумисно. Бо інколи окремі дії Банкової, вони лише поглиблюють проблеми на нашому зовнішньополітичному треку, аніж їх вирішувати.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило.
31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Попри все, зі Сполучених Штатів приходять попередньо гарні новини. Здається, Путін вже дістав Трампа настільки, що Білий дім анонсує потужну заяву президента Трампа. Кіт Келлог на тиждень приїхав в Київ на тиждень. Це нетипово, якщо чесно. І так само підтвердив, що Україну посилять американською зброєю. В бюджеті США пропонують зробити півмільярда на допомогу Україні. Генсек НАТО Марк Рютте летить в Вашингтон, аби поговорити з президентом Трампом так само про допомогу Україні. Всі ці дзвіночки начебто говорять про зміну політики адміністрації Трампа щодо України. Віримо чи зарано?
Ну, дай Боже, що так воно і було. Але це все відбувається не тому, що ми змогли переконати американців, що ми краще, а тільки тому, що Трамп після відчайдушних спроб налагодити нормальний діалог з Кремлем на цьому етапі зрозумів щодо безперспективності цього напрямку спілкування. І тому він переключається назад на Україну, сподіваючись, що за рахунок того, що Україна буде сильною, в нього буде додатковий важіль тиску на Москву. За цей час оцих метань Трампа, нової адміністрації, ми втратили дуже багато. І людей, і земель, і економіки. І все лише через те, що ми не змогли налагодити нормальний діалог з Трампом як з кандидатом і його командою, і з Трампом як президентом і його командою. Тому, бачите, знову доля до нас ласкава, як була свого часу ласкава, коли Зеленський абсолютно ігнорував попередження Заходу щодо неминучої війни, розважався як міг і веселив людей чим вмів.
І тоді союзники нам підставили плече і дали максимальну підтримку Україні під час перших днів, місяців і років повномасштабного вторгнення. Так само зараз і з Трампом, який вважав Путіна своїм другом і що йому вдасться з ним домовитися, зараз переключає свою увагу на Україну в позитивному сенсі цього слова тільки тому, що Путін на ці домовленості з Трампом піти не захотів. Бо Путін вірить в іншу місію, як там пише зараз, здається, чи Axios, чи хтось інших видань, що він вважає, що через там 60 днів буде великий наступ і все зміниться на його користь. Це теж наївні сподівання, але це великий провал нашої зовнішньополітичної діяльності на американському напрямку.
На хвилиночку повернемось до реформ, на які примушують Україну. Ну, не секрет, що одним з драйверів завжди були американці, які реально тиснули на владу для того, щоб ці зміни відбувалися не на папері, а по-справжньому. За часів Байдена навіть ми пам'ятаємо заяви тодішнього посла в Сполучених Штатах в Україні, ну і багато-багато інших речей. І от американці, здається, повертаються в Україну, в тому числі і дипломатично. До слова, буде цікаво, як швидко нам призначать нового посла зі Сполучених Штатів. Так от, я думаю, що якщо Трампу будуть показувати, а насправді йому будуть показувати про те, що відбувається насправді в українській владі, про корупцію, про закупки і так далі, він так само може психанути і зробити різкі заяви або, ну, прям по-справжньому тиснути на владу. Мені не подобається, що ми робимо реформи за рахунок того, що на нас тиснуть іноземні партнери, але це якийсь шанс, чи ні?
Я думаю, що Трампу начхати на корупцію і антикорупційну боротьбу, бо він інколи сам використовує такі методи, які на грані або цю грань переходять. Водночас, безперечно, якщо будуть факти масштабного розкрадання американської допомоги, то це може серйозно вдарити по діалогу між Києвом і Вашингтоном. Але наразі влада максимально уникає заходу в це поле, перетворити його на корупційне, і працює традиційними методами, де може вкрасти на енергетиці, на митниці, на податковій, куди зникають десятки і сотні мільярдів гривень щороку. На військових закупівлях, на жаль, так само ми чули і скандали, які були, і, на жаль, вони досі тривають. Тому я би не перебільшував вагу цього питання для команди Трампа. Водночас мене дуже дивує ця ситуація, бо в час війни особливо ми не повинні обговорювати, наскільки високим є відсоток корупції в вищих ешелонах влади чи на побутовому рівні.
Корупції, яка вбиває, корупції, яка вимиває наші ресурси, яка підриває нашу державу зсередині, в принципі, не повинно було би бути. Якщо би нам керували відповідальні люди, показували своєю роботою приклад, як треба працювати чесно, прозоро і ефективно. Але, на превеликий жаль, ми маємо ситуацію, що корупція в Україні толерується, підтримується. Всіх критиків корупційних діянь влади намагаються в тому чи іншому вигляді ізолювати. І, на превеликий жаль, ще один момент я мушу підкреслити, що армія фактично зараз стає такою собі умовною в'язницею для політичних в'язнів чи громадських активістів, які не згодні з діями влади. Це вкрай негативний і неправильний підхід до ситуації. Тому що армія в нинішньому вигляді і в подальшому повинна бути стовпом держави, її фундаментом, але точно не місцем, де ти не маєш права критикувати когось, мовчати і робити те, що тобі скажуть.
І про Путіна. На тлі змін, принаймні поки риторики адміністрації Трампа, у Путіна все одно є власні проблеми. Не можна сказати, що він має великі успіхи на фронті, хоча це нам дається великою кров'ю. В економіці Росії все більше поганих дзвіночків, ціна на нафту падає, відповідно, ціни в Росії зростають, бюджетний дефіцит збільшується. Вже оточення Путіна прямо заговорило про рецесію та потребу зменшувати видатки на війну, але це все, наскільки я розумію, для Путіна не аргумент.
Так, бо він вірить в свою місію, що він той, який був призначений задля збільшення територіальних завоювань Росії, відновлення статусу такої квазі-радянської імперії і Російської імперії в одному флаконі. І на цьому треку його поки що ніщо зупинити не може. Ми маємо абсолютну пасивність, яка багато в чому є підтримкою для нинішнього кремлівського режиму з боку російського суспільства. Попри всі аналізи, і вони підтверджуються з усіх боків, що дійсно російська економіка перебуває в глибокій кризі, можливостей для проведення воєнних дій в них ще достатньо багато. Тому що, зокрема, постачання російської оборонки здійснюється безпосередньо Китаєм, чи напряму, чи через треті країни. Це великі ресурси для Китаю витратити якихось там 50-100 мільярдів доларів на рік заради їхніх геополітичних цілей в Європі і у світі. Це абсолютно невеликі кошти. Для Росії це вже великі гроші. Попри те, що вони дві третини зараз витрат фактично використовують виключно на оборонку і пов'язане з цими цілями, Для них дійсно ситуація стає все гірша і гірша, але їм, як то кажуть, не звикати. Та? Тобто вони в цьому шалі завоювань, захоплень, окупацій готові підтримувати свого лідера, йти до кінця, бо це орда. Поки він веде вперед, він вождь. Він хан, він цар, як завгодно його можна називати. А от коли буде велика поразка Красної армії, яка накладеться на кризові явища в російській економіці, тоді можна прогнозувати зміну влади в Кремлі, і любов їхнього народу вмить переметнеться до нового лідера. Але тут ми теж повинні бути свідомі того, що швидше за все це не буде якийсь демократичний лідер, умовний Єльцин, хоча він до України теж добре не ставився. Це буде навпаки спроба закрутити гайки ще більше, що Путін був старий, Путін був слабкий, він допустив багато помилок, був нерішучий, а от зараз новий умовний Андропов там чи хтось з цих кремлівських старців покаже, як треба справді воювати. Ця спроба буде теж приреченою на поразку, бо Росія видохлася, в неї вже немає тих резервів, які були на початку цієї військової кампанії, і вона розраховувала на геть інший результат. Але з вірогідністю 99% після Путіна прийде тільки гірше.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати регіональним українським телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось QR-код. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!